Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з числами першої сотні. І почнемо ми, як завжди, з усного рахунку. Давай порахуємо для початку до 10. Молодець! А тепер давай пригадаємо рахунок десятками. Пам'ятаєш, десятками ми можемо рахувати так же, як і звичайними числами. Починаємо, як завжди, з першого десятку, з 10. Рахуємо разом. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А зараз пригадаємо звичайне додавання. Пам'ятаєш золоте правило математики? При додаванні одинички ми завжди отримуємо наступне число. Давай трошки згадаємо. 2 додати 1. Порахуй, будь ласка, усно. 2 додати 1, ми отримуємо наступне число 3. Правильно, давай перевіримо. 3. Ще раз. 5 додати 1. Давай перевіримо. 6. 5 додати 1 дорівнює 6. Наступне. 8 додати 2. Порахував? Давай перевіримо, чи правильно ти порахував. 8 додати 2 дорівнює 10. І ще один разочок. 9 додати 1. Так, додаємо одиничку до 9 і завжди отримуємо 10. Розумничка. А зараз давай з тобою трошки пригадаємо. Назви двозначних чисел не круглих складаються з десятків і одиничок. Наприклад, Число 35 складається з десятків 30 і одиничок 5. А разом ми таке число називаємо 35. Ну що ж, давай потренуємося разом рахувати числа третього десятку. У нас є два десятки яєчок, які ми позначимо цифрою 2. Якщо до двох десятків ми додамо одне яєчко, ми позначимо це одне яєчко цифрою 1, яку запишемо на місці одиничок. І отримуємо два десятки і одну одиничку, число 21. Додамо ще одне яєчко. Серед наших одиничок, окремих яєчок, це буде наступне число 2. А от десятки не змінились. Два десятки і тепер вже дві одинички. 22. Додамо ще одну одиничку, ще одне яєчко. І ми отримаємо вже два десятки і три одинички. А разом у нас виходить число 23. Давай далі. Додаємо ще одне яєчко. І тепер у нас 4 одинички. Десятки не змінились. Змінюються тільки одинички. Кожного разу, додаючи одну одиничку, ми отримаємо наступне число. Два десятки і 4 одинички – 24. Додаємо ще одне яєчко. І тепер у нас уже 5 одиничок. І ми отримали число 25. Ще додаємо. І тепер у нас не 5, а 6 одиничок. А десятки залишаються тими ж 26. Додаємо ще одне. Наступне число 7. Змінюються тільки одинички, десятки залишаються незмінними. Тож 27. Наступне 28. Наступне ще одне яєчко 29. Коли ми рахуємо між десятками, змінюються тільки одинички. А тепер давай попробуємо точно так же порахувати далі. Скільки у нас десятків?
Три десятки, абсолютно правильно. Три десятки – це у нас зазвичай число 30. Так? До 30 додаємо 1. 31. Додаємо ще одне. Наступне 32. А тепер спробуй сам. 33. Молодець. Наступне 34. Наступне. Ще одну одиничку додали. 35. Продовжуємо рахувати саме одинички. 36, 37, 38, ще одне. 39. Молодець. За трьома десятками ми заповнили. Йде наступний десяток, четвертий. За 30 завжди йде 4 десятки. І у нас з'являється 4 десятки на екрані. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Позначимо четвірочкою, а от одиничок у нас окремих немає. 0. Коли їх немає, ми отримаємо кругле число. Пам'ятаєш, круглі числа ми називаємо такі, які закінчуються на 0. Прилетіла до нас дивна пташка. Чому? Це сорока. Вона прилетіла нам нагадати, що 4 десятки і 0 одиниць – це число 40. 40 сорок прийшли на урок допомагати нам рахувати. Тож, я думаю, ми починаємо 4 десятки або 40. І от далі до числа 40 ми додаємо одинички. Приготувались. 41, 42, 43, 44, 45, ще одне 46, 47. Ще одне, наступне за сімочкою 48. І ще одне 49. Кожного разу, коли ми йдемо від десятка до десятка, ми змінюємо тільки одинички. За четвертим десятком йде наступний десяток, п'ятий. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків. А окремих одиничок у нас 0 поки що немає. 5 десятків без окремих одиничок – це число 50. І далі, коли ми будемо додавати по одній одиничці, ми знову будемо рахувати далі від 1 до 10, поки не наберемо новий десяток. Давай спробуємо. Додаємо до 51 і отримуємо 51. Ще одиничку додаємо, наступне число 2, і ми отримаємо 5 десятків, 2 одинички, 52. Рахуємо далі. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Молодець! Ну, а зараз ми трошки відпочинемо з тобою. Ти порухаєшся, потанцюєш, а потім ми продовжимо наш урок.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Що ж, повертаємося до наших десятків. Давай ще раз разом пригадаємо, як утворюються двозначні числа, і рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки у нас десятків? 5 десятків. А тепер давай порахуємо, скільки у нас буде окремих яєчок. 1, 2, 3, 4. 4 яєчка – це 4 одинички. У нас зараз з тобою 5 десятків і 4 одинички. Як же це записати? Звідки береться число? 5 десятків – це число 50, а 4 одинички – це число 4. Разом буде число 54. В математиці ми все записуємо, щоб нічого не забути. Дивись, як ми запишемо, звідки береться двозначне число. На дошці ми напишемо, що 5 десятків додати 4 одинички. 50 плюс 4. А 5 десятків додати 4 одинички дорівнює 54. Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши приклад в зошит. Коли закінчиш запис, продовжиш перегляд. Але крім числа 50, у нас є ще далі десятки. А ну давай пригадаємо. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Молодець. А ну давай перевіримо. 60 – це скільки десятків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 десятків. Давай спробуємо порахувати наступний десяток. Від шостого десятку ми будемо рухатися до сьомого. 6 додати 0.
Нема нічого, 0 – це пусто. Це кругле число, 6 десятків, 60. А ми додаємо одне яєчко, одну одиничку і отримаємо 61. Ще одна одиничка 62. Наступна за 2 – 3, 63. Змінюються тільки одинички, а десятки поки що залишаються. До 3 ми додаємо ще одну і отримуємо наступне число 4. 64. Молодець. Першими ми називаємо десятки. Ще одне яєчко 65. Ще одне 66. Ще одне 67. Ще одне 68. І ще одне 69. І знову тренуємось рахувати і записувати створення чисел. Порахуємо десятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я правильно порахувала? Ану, перерахуй, будь ласка. 6 десятків. У нас є 6 десятків, а до них ми додамо 1, 2, 3 одинички. 6 десятків і 3 одинички – це число 63. 6 десятків і 3 одинички. Давай ми запишемо це число. Як воно утворилось? Ми до 6 десятків, тобто до числа 60, додали 3 одинички. 60 додати 3. І отримали 6 десятків і 3 одинички, тобто 63. Постав відео на паузу і запиши приклад в зошит. Коли ти закінчиш запис, продовжимо перегляд. Ось так непомітно ми добралися до наступного десятку. Давай порахуємо вже, на якому десятку ми з тобою. Приготуйся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У нас 7 десятків. А скільки одиничок?
0. 0 – це нічого, це пусто. Коли немає одиничок, ми отримуємо кругле число 70. І ось тепер до числа 70 ми додаємо одинички і рахуємо, як звичайно. 71. 71. Далі ще одна одиничка. Наступне 72. Молодець. Наступне 73. Далі 74. Далі 75. Ще одна одиничка додається. 76. Ще одна одиничка. 77. Ще далі. Наступне число 78. Наступне число за 8 – 9. І ми отримуємо 79. Ось які ми молодці. Ну а зараз трошки попрацюємо в зошиті і запишемо все те, що ми сьогодні дізналися. Давай ми додамо до числа 76. 70 додати 6 дорівнює 76. Як ми отримали таке число? До 7 десятків ми додали 6 одиничок і отримали десятки і одинички. Називаємо все по черзі. 76. 7 десятків додати 6 одиничок буде 76. Постав відео на паузу і запиши цей приклад. А ми продовжимо. Додамо наступне число. Тепер у нас 8 десятків. Число 80. До 8 десятків, до 80 ми додамо 2 і отримаємо до 8 десятків. Ми додаємо 2 десятки. Як ти думаєш, яке число вийде? 80 і 2 разом.
8 десятків і 2 одинички. 82. Молодець! Правильно. Постав відео на паузу і запиши приклад в зошит. Що ж, продовжимо нашу роботу. Давай зараз ми додамо до 93. 90 – це 9 десятків, і до них ми додамо 3 одинички. Отримали 93. Звідки? 9 десятків, до них ми доклали 3 одинички. І отримали число, в якому 9 десятків і 3 одинички разом. 93. Постав відео на паузу і запиши цей приклад в зошит. Для зручності можеш підкреслити десятки одинички. Продовжуємо. Запишемо наступний приклад. 90 додати 9. Давай пригадаємо, що до 9 десятків, 90 – це 9 десятків, ми додаємо 9 одиничок. Як ти думаєш, яке число вийде? 99? Давай перевіримо. Молодець, абсолютно правильно. 90 додати 9 буде 99. Став паузу і запиши приклад в зошит. Ну от ми сьогодні з тобою познайомилися з усіма числами першої сотні, числами, які йдуть до 100. Ми познайомилися з їх утворенням, назвами, записали утворення цих чисел. Тож сьогодні ми з тобою молодці. Я дякую за урок і до наступних зустрічей!